Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Ну а далі обіцяний репортаж про українських аеророзвідників, які корегують українську артилерію і першими допомагають піхоті боротися з окупантами. Цілу добу з аеророзвідниками, які тримають фронт у Кремінських лісах, провела знімальна група «Фактів». Репортаж Владислава Круглова.
Збираємо зараз F P V квадрокоптер для того, щоб працювати по ворогу.
Аби перевірити заряд батарей квадрокоптерів, протестувати електроніку та скласти чергову партію подарунків для ворога, аеророзвідникам, що тримають фронт у Кремінських лісах, потрібні лічені хвилини. На наші позиції, що лише за кілометри від рашистів, разом з військовослужбовцями дістаємося під вечір. Протягом дня на Донеччині лив дощ, тому роботу зі знищення рашистів довелося трохи відкласти.
Зараз ми хочемо вразити скупчення противника. Зараз противник у нас проводить, скажімо, облаштування своїх позицій. Це вже укріплений ворог, і його вибити з цих позицій достатньо важко.
Аеророзвідники щодня тримають рашистів у тонусі. Ті з настанням тепла почали активно окопуватися та удосконалювати вже існуючі бойові позиції. Тому скиди у такій ситуації неабияк допомагають нашим бійцям. До цілі летіти два кілометри. Оператор дрона, діставшись до місця, як можна нижче підлітає до ворожих позицій та скидає вог. Уразивши ворога, аеророзвідники чим швидше збираються. Військовослужбовці кажуть, рашисти можуть вирахувати місце знаходження оператора дрону, тому перебувати тут небезпечно. Але виїхати нам не дає багнюка у полях.
Часто так буває, з позиції виїжджаєте?
Да, звісно.
Постоянно.
Постійно.
Именно постоянно.
Пішком ідемо, по пояс сідаємо, на мости сідаємо.
З п'ятої спроби виштовхати машину вдалося, тож далі їдемо на перезмінку. Наші захисники беруть нічний дрон і знову до роботи. Тільки цього разу задача інша.
Вночі е, дуже часто е, групи Д Р Г заходять на позиції до наших хлопців, і вони їх не бачать. І наш, наша функція – це в першу чергу очі, для того, щоб застерегти хлопців. Ну і коригування міномета і всього іншого.
Аби двадцять чотири на сім бачити рашистів, українські захисники використовують дрони з тепловізором. Саме ця пташка «Матріс тридцять Т», хоч і коштує майже мільйон гривень, може триматися у небі до години часу, підійматися на висоту до п'яти тисяч метрів та має двохсоткратний зум, що дозволяє навіть вночі при гарних погодних умовах бачити на декілька кілометрів вглиб позицій противника.
Черговий, спостерігаю техніку, дві одиниці. Відстань два з половиною.
Азимут двісті вісімдесят. Що паладіни готові. Чекаємо, наводьтесь. Плюс.
Буквально дві хвилини часу. Перший постріл пристрілочний, наступний точно у ціль. Наші захисники кажуть, саме цей квадрокоптер «Матріс тридцять Т» знищив десятки одиниць рашистської техніки та відправив на концерт до КОБЗОНА не одну сотню росіян. Утім, навіть такі дорогі та функціональні дрони на війні – розхідний матеріал.
З рушниці вистрілили, чи якийсь снайпер підняв ствол, або РЕБ заглушив сигнал, і в тебе мільйона немає. Які б у нас не були великі зарплати, але одна пташка мільйон. От у нас група три чоловіка, ми не потягнемо фізично.
Кожен квадрокоптер – це врятоване життя на війні, кажуть військовослужбовці. Аеророзвідники, які б'ють рашистів у Кремінських лісах, збирають гроші на ще декілька нічних дронів, аби мати змогу у режимі нон-стоп бачити усі кроки ворога та якомога швидше знищувати його. Реквізити для допомоги ви бачите на своїх екранах. З передової Владислав Круглов, Євген Тур, Олег Цимбалюк, Факти I C T V, Єдині новини.